Але другий етап посттравматичного зростання, це про це не дуже говорять, тому що це вже не field, це не поле психотерапії, це вже поле більше коучингу, менторингу і далі, да, руху такого.
Так.
Так ось посттравматичне зростання, це ще вперше я про це почула в 2018 році, знаєш від кого? Від автора книжки «Чорний лебідь» від Насима Талеба. Насима Талеба Хаб 4.0 привіз в Київ. Це взагалі він, по-моєму, був перший останній раз в Україні. Чого ми його привезли? Тому що ми хотіли, щоб українці побачили щось інше. Розумієш? Це рівень топ світових взагалі філософів і людей, які розказують там своє бачення життя. І оці чорні лебеді – це ковід. Він тоді казав, що наступний чорний лебідь буде щось пов'язане з вірусами. Потім він там про війну казав. Ну, все, дуже багато збулося. І в його книжці, в тому числі «Антихрупкість» і «Чорний лебідь», є про посттравматичне зростання. Коли ми вже трохи залікували травму, ну, є на що опертися, да? Тому що в травмі ти нікуди не будеш зростати, в травмі ти просто це проживаєш. Ми вже залікували, за допомогу отримали, і далі ми повинні мати оце. Да?